І про підтримку Сполучених Штатів Америки України будемо спілкуватися з Євгеном Віндманом, членом Палати представників Сполучених Штатів Америки. Пане Євгене, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Вітаємо.
Well, доброго дня і вітаю з Днем Незалежності.
Дякуємо.
Congratulations on your 34th Independence Day.
Вітаю із 34-м Днем Незалежності.
And I look forward to celebrating the 35th in Kiev in a sovereign and free Ukraine that has achieved peace on its terms.
І чекаю вже на 35-й День Незалежності, який відсвяткую у Києві в вільній і мирній Україні.
Пане Євгене, це вже четвертий День Незалежності ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни. І от, власне, з перших тижнів повномасштабної війни ми відчували підтримку Сполучених Штатів Америки. Скажіть, будь ласка, чи можемо і надалі розраховувати на цю підтримку, на допомогу США і в якому масштабі?
The short answer is yes. The American people and Congress still support Ukraine overwhelmingly.
Коротка відповідь на ваше питання – так. Американський народ і Конгрес досі підтримують значною мірою Україну, і є дуже активний елемент,
There's a loud vocal element that supports not free or not free elements, including Russia and Putin, but the vast majority and overwhelming support is for Ukrainian freedom and independence.
який виступає за таку підтримку. Хтось, звичайно, прислухається до Путіна, але більшість стоїть за українську свободу і незалежність.
We recognize your fight for freedom and independence as a fight for all free peoples around the world, and your values is our values.
І ми розуміємо, що ваша боротьба – це боротьба за всі вільні народи по всьому світу.
And so I would hope that in coming months that this translates into severe sanctions on Russia and Russia's enablers, and also in additional and more robust transfer of weapons necessary to win on the battlefield.
І ваші цінності – це наші цінності. І я сподіваюся, що далі ми побачимо сильні санкції проти Росії і всіх, хто їй допомагає, ну і також більш жорсткі заходи щодо передачі озброєнь.
Скажіть, будь ласка, от ми дуже часто слухаємо інтерв'ю президента США Дональда Трампа, і ледь не в кожному інтерв'ю лунає критика його попередника Джо Байдена. Питання в тому, чи ось ці ідеологічні розбіжності між демократами і республіканцями, вони не завадять, вони не зруйнують їхню єдність у питанні підтримки України?
Look, there are some obviously significant ideological divides between two different factions in American politics.
Є, очевидно, значні ідеологічні відмінності між двома великими партіями в американській політиці.
I'm a critic of the current president. I think that this president should be doing more in support of Ukraine.
Я критикую поточного президента і вважаю, що він міг би робити більше для України, але і попередній президент, хоч був із моєї партії, я думаю, що мав робити більше і раніше.
But I also agree that the last president, Joe Biden, president that was a Democrat of my party, should have done a lot more and a lot earlier. And frankly, one of the last things that President Joe Biden did was Deep strikes with American ATACMS missiles into Ukraine.
І одна із тих речей, які президент Байден зробив наостанок, він дозволив далекобійні удари американськими озброєннями.
Those are restricted now under this administration. So both administrations should have done more.
Поточна адміністрація це не дозволяє, але обидві адміністрації мали робити більше для України і дбати про те, щоб Україна зберегла свій суверенітет і незалежність.
I'm a vigorous advocate for Ukraine and making sure that Ukraine is able to achieve sovereignty and independence in the long term.
А пересічні американці, от ви згадали американський народ, і з перших місяців повномасштабної війни вони підтримували, вони проводили збори, підтримували Україну, не лише уряд. Чи не втомилася Америка від війни, чи не сходить тема України з перших шпальт газет і інтернет-видань?
Well, there's fatigue for Ukraine.
Втома існує.
There's fatigue from the Middle East. There's fatigue across issues from around the world.
Це і втома від України, і втома від Близького Сходу, це і втома від багатьох інших конфліктів у всьому світі.
But that does not translate into lack of support, in my opinion.
Разом з тим, на мою думку, це не виражається у зменшенні підтримки.
The United States faces its own issues and its own divisions, and obviously those are taking up a significant amount of attention.
Так, у Сполучених Штатах є свої проблеми, є свої поділи, і їм також значна увага приділяється, але підтримка України, на мою думку, досі значна, і я чекаю на те, як і це відобразиться у конкретних діях поточної адміністрації.
But the support for Ukraine, I think, is still overwhelming, and I look forward to making sure that that translates into actions by this administration in the form of sanctions and additional weapons.
Це санкції і озброєння.
А наскільки активними є в цьому питанні американські українці? Наскільки вони активно лобіюють інтереси України, ну, зокрема в Конгресі?
So there are regular engagements with members of the executive branch, the president, and also with members of Congress by Ukrainian advocacy groups.
Є така постійна залученість представників виконавчої гілки, і також з боку Конгресу є адвокаційна група у Конгресі, і мої двері відкриті до представників України.
My door has been and will remain open to Ukrainian advocacy groups, so I can understand better. I've traveled to Ukraine extensively. In fact, since the start of the full-scale war, June of 2022, till the time when I turned my attention to running for office, I traveled to Ukraine 14 times and worked very closely with the Ukrainian government prosecutors on war crimes investigations.
І я сам їздив в Україну, починаючи із червня 22-го року, аж доти, поки не кандидував на посаду. Ну і ми спілкувалися про розслідування воєнних злочинів із прокуратурою.
Those missions continue. But now that it's been almost a year and a half since my last visit, and I really look forward to my next visit coming soon, I want to learn, continue to stay abreast of what is going on, and make sure that we're providing timely support with the things that Ukraine needs on the battlefield, and also as far as putting pressure on Russia.
Ці місії тривають, але от зараз мого останнього візиту пройшло 1,5 роки. Чекаю на мій наступний візит, який відбудеться уже невдовзі. Я весь час прагну дізнаватися про те, що відбувається, ну і дбати про те, щоб вчасно надавалася Україні та допомога, яка їй потрібна на полі бою, ну і щоб здійснювався тиск на Росію.
Ну, але поки будете ви чекати цього візиту, ви маєте вже зараз нагоду звернутися до українців, привітати їх, можливо, зі святом і щось побажати.
Well, first of all, I congratulate you on your resiliency and your strength.
Перш за все, я вітаю вас за вашу силу, за вашу незламність.
I understand how much pressure you are under, and I have many friends in Ukraine that I communicate with regularly.
Я вам вдячний. І я розумію, наскільки значний тиск на вашу країну зараз існує.
And so I wish for you to remain strong, to remain resolute, and the world is with you.
Я спілкуюся із моїми друзями, які зараз в Україні. Я вам бажаю залишатися сильними, рішучими, і світ із вами.
The free world is with you. The Europeans are with you.
Вільний світ, Європа, американський народ з вами.
The American people are with you. Sometimes we have to drag our leaders along, and we're willing to do that.
Інколи ми трошки відстаємо, але ми готові підштовхувати наших лідерів до дії.
But Ukrainian freedom is worth just about
І
anything. And the people in the occupied territories can tell you what living under Russian authority is like, and that is no way to live.
я думаю, що варто робити усе для цього. І от люди, які зараз під окупацією, можуть вам розказати, як виглядає життя під російською окупацією. Це жахливо.
Дякуємо, пане Євгене, за привітання, за те, що долучилися до нашого етеру.
Дякуємо.
Євген Віндман, член Палати представників США, був з нами наживо з Вашингтона.